В цьому відео розкажу про стерилізатор-сушилку дитячих пляшечок парова Baby brezza. У мене американський варіант, тому поруч стоїть адаптер, який адаптує з сто десять на двісті двадцять. Стерилізатор-сушарка дуже сучасна та легка в використанні. Автоматично стерилізує та сушить пляшечки та інші аксесуари для годування. Це універсальна, по суті, машина чотири в одному. Використовується не тільки як стерилізатор, а як і стійка для зберігання. Тому що якщо закрита кришка після стерилізації, то е, пляшечки або аксесуари будуть зберігатися до двадцяти чотирьох часів в стерилізованій ємкості. Особливості та деталі. Автоматично стерилізує і висихає. Тут є кнопка стерилізації, є кнопка окремо сушки і разом сушка плюс стерилізація. Вбиває дев'яносто дев'ять і дев'ять шкідливих бактерій, а потім висихає одним натисканням кнопки. Або, як я вже сказала, можна одразу вибрати режим, де стерилізація, а потім буде сушка. Використовує природню пару. Дивіться, тут у мене стоять стерилізовані бутилки. І там є ємкість, куди ми наливаємо воду. Налили воду і будемо стерилізувати. Простий у використанні та чищенні. До речі, якщо у вас там з'являється накип, то можна почистити так, як звичайний електрочайник. Або просто протерти тряпочкою. Нагрівальна пластина з нержавіючої сталі захищає від ржі. Автоматичне вимикання. Так. Шість режимів очищення. Прання, стерилізація, сушіння, прання, сушіння, тільки прати, стерилізувати, висушити, тільки стерилізувати, тільки сухий. І так, спробуємо, як працює. Ми загрузили бутилочки, натиснули кнопку «Увімкнути». Так, в моєму випадку треба увімкнути. Кнопка «Увімкнути». І, наприклад, зараз ставлю сушку.
І ось вона почала працювати. Працює дуже тихо, тому якщо ви ставите на ніч, то ви взагалі не будете чути, як працює цей девайс. Якщо вам сподобалось стерилізатор або залишились якісь питання, пишіть в коментарях, я буду намагатися відповісти. Але мені здається, з інструкцією все дуже просто. Натиснули «Ввімкнути», обрали режим.